Програма «Чужий у селі». Поліція просить волинян, які помітили у своєму населеному пункті підозрілих незнайомців чи автотранспорт, зателефонувати сільському голові або поліцейському офіцеру громади, дільничному офіцеру поліції чи відразу на екстрену лінію сто два для подальшої перевірки інформації. Повідомлення про підозрілих осіб чи авто можна розсилати за допомогою телеграму, вайбера та вотсапу. Про це повідомляє сектор комунікації поліції Волинської області. Також громадян при виявленні підозрілих осіб та авто в селі просять фіксувати прикмети невідомих. До прибуття поліцейських місцеві жителі, члени громадських формувань здійснюють спостереження за підозрілими особами та автотранспортом із метою недопущення ними скоєння злочинів та правопорушень. У поліції наголошують, вжиті заходи допоможуть запобігти кримінальним та адміністративним правопорушенням, а у разі їх вчинення швидко встановити осіб, які можуть бути причетними до їх скоєння.